Всім доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас 9 жовтня 2022 року і моєї бабусі, прабабусі, тобто всіх родичів по маминій лінії в Вінницькій області сьогодні у селі престольне свято. Сьогодні свято Івана Богослова. В цей день дуже раніше відмічали, але основним потрібно було насмажити млинців або пирогів і роздати їх, пригостити всіх тих, хто цього потребував. Дуже часто готували ось такі деруни, але не звичайні деруни, а їх називали ще святкові деруни, тому що туди додавали ще й м'ясо, цибулю, різні приправи і смакували сметаною, смакували із часником. Святом вас!